Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати вправи на розкладання многочленів на множники, використовуючи спосіб групування. І розв'яжемо номер 533, в якому треба обчислити значення виразу, не використовуючи калькулятора. Яким чином? Спосіб групування нам на допомогу. Ми бачимо, що в даному виразі у нас 4 доданки. Сподіваюсь, всі бачать. Ось перший, ось другий, ось третій і ось четвертий. Кожен доданок представляє собою добуток. 4 доданки можна згрупувати в дві групи за наявністю спільного множника. І так, знов-таки, давайте, як і на попередньому уроці, зробимо це по порядочку. <clears throat> Перші два доданка мають спільний множник 3,74. Але спочатку ми маємо написати, тобто об'єднати їх в групи, представивши один великий вираз у вигляді, в нашому випадку це буде різниця. Так, ось наша перша група. Далі у нас з вами стоїть знак мінус, тому і перед наступною дужечкою ми пишемо знак мінус. І пам'ятаємо, якщо перед дужками ми поставили знак мінус, то записуючи доданки в дужках, вони мають змінити знак на протилежний. До речі, спільним множником в другій групі у нас є число 1,24. І так, з першої групи ми виносимо множник 3,74, спільний множник за дужки. У першого доданка було два таких множника. Один множник винесли, а другий множник залишився. Так, плюс і залишився множник 2,26. Так, далі мінус. В другій групі, як ми вже з вами сказали, спільний множник 1,24. Після винесення в дужках залишається 3,74 додати 2,26. Так, виконаємо дію в дужках. Помножити. 3,74 додати 2,26 у нас виходить 6. Мінус 1,24. Ви бачите, в других дужках такі ж самі доданки.
В результаті ми отримали знов-таки різницю двох виразів, які мають спільний множник 6, який ми ще раз винесемо за дужки. Для того, щоб не виконувати дію <clears throat> множення. І, як ви знаєте, коли ми виносимо спільний множник за дужки, кількість дій спрощується. Подивіться, як легко виконати дію в дужках. 3,74 мінус 1,24. Це вийде 2,5. Нам даже в стовпчик не потрібно рахувати. І далі ми маємо 6 помножити на 2,5. 6 множимо на 2, це у нас буде 12, а 0,5 це є половина від 6, тобто 3. І 12 додаємо 3, буде 15. Можна помножити звичайним способом, 6 помножити на 25, це буде 150, і відокремити одну цифру після коми. Справа комою відокремити. Так, будь ласка, друге і третє завдання виконайте самостійно таким же самим принципом, використовуючи спосіб групування. Наступний номер 535. Перше, третє і п'яте завдання зробимо. Нам треба розкласти на множники многочлен. На відміну від многочленів, які ми розкладали на минулому уроці, і які містили 4 доданки, даний многочлен містить 6 доданків. А 6 доданків можна згрупувати або в 3 групи по 2 доданки в кожний, або в 2 групи по 3. Як зручно, це ніяк не впливає на результат. Результат буде такий же самий. Отже, давайте подивимось. Ми з вами минулого разу пробували це робити по порядочку. Так, давайте подивимось. Якщо ми будемо по порядочку з вами групувати по два доданки в кожний. Основний принцип – наявність спільного множника. В першій групі є спільний множник А. Після винесення за дужки в дужках залишиться х квадрат та y. В другій групі є спільний множник b. Після винесення теж залишиться х квадрат та y. Зі знаками ми зараз розберемося. І в другій групі є спільний множник c. Після винесення залишиться х квадрат та y. Отже, без проблем можемо з вами по порядочку по два доданка записати в групу. А от далі будьте уважними, да? Після першої дужечки у нас буде стояти знак мінус. Тому, записуючи доданки в другу групу, ми маємо змінити знаки на протилежні.
І, як ми говорили, після того, як ви записали групи, перевірте, в дужках мають бути однакові знаки. Ми вже знаємо, який доданок, який спільний множник будемо виносити з кожної групи. Тому що ми це вже проаналізували. Ще раз повторюю, спосіб групування, він вимагає попереднього аналізу. Тобто треба продумати, що робити. Так, сподіваюсь, всі побачили. Ось він наш спільний множник, який є у кожного з трьох доданків. Виносимо спільний множник за дужки. В дужках залишається А мінус Б плюс С. Ще раз повторюю. Якщо б ми з вами згрупували в дві групи по три доданки, результат ми б отримали такий же самий. Так, розкладемо на множники третій многочлен. <clears throat> Так, ну, знов таки, давайте перевіримо, чи вийде у нас з вами по порядочку згрупувати по два доданки. Да? Так, ось так ми їх покажемо. І так, перша група містить спільний множник х квадрат. Після винесення за дужки в дужках залишається х мінус 1. А ось вже в другій групі ми бачимо, що нічого у нас не вийде, тому що друга група містить доданок y, якого немає в першій групі. Тому наше припущення, що ми з вами зможемо згрупувати по порядочку, неправильне. Треба шукати інший спосіб. Так, давайте спробуємо згрупувати. Знов-таки ми говоримо по наявністю спільного множника. Так як в даному многочлені є доданки зі змінною х і є доданки зі змінною y, давайте спробуємо доданки з х в одну групу об'єднати, а доданки з y в іншу. Тому дивіться, у нас тоді спільний множник y вийде за дужки, ми його винесемо, да? І, можливо, у нас щось вийде. Так, знов-таки, давайте проаналізуємо. Ось у нас доданки х, х квадрат і ось. Три доданки об'єднаємо за наявністю спільного множника х. Після винесення спільного множника в дужках залишиться х квадрат мінус х плюс 1. Непідкреслені доданки ми об'єднаємо також в одну групу і винесемо спільний множник y за дужки. Тобто наперед продумуємо, що залишиться в дужках. Х квадрат, х і одиниця. Все виходить. Так, записуємо. Тобто, бачите, не все так просто. Особливо, коли у нас з вами 6 доданків. Далі увага, який знак ми маємо поставити між дужками? В других дужках першим доданком ми пишемо х квадрат y. Тому звертаємо увагу. Перед ним стояв знак плюс. Отже, і між дужками також буде стояти знак плюс. Поставивши знак плюс, знаки доданків, які ми записуємо в дужки, не змінюються. Все, як ми з вами і говорили, з першої групи виносимо х за дужки, залишається х квадрат мінус х плюс 1. Якщо ви сумніваєтесь, що залишиться замість доданка, поділіть, будь ласка, доданок, вираз, який був, на вираз, який винесли. Х поділити на х буде одиниця. І пам'ятайте, після винесення спільного множника за дужки, в дужках має залишитися стільки ж доданків, скільки було на початку. Та ж сама історія з другою групою. Y винесли, y поділити на y буде одиниця. Ви бачите, в дужках у нас з вами утворився спільний множник. Винесемо його за дужки. Будь ласка, зробіть це самостійно і запишіть результат. Так, розкладемо на множники п'ятий многочлен. Знов-таки у нас 6 доданків. Тут у нас з вами є коефіцієнти, які нам завжди допомагали. Так, я пропоную вам згрупувати доданки х в шостому степеню, 4х в кубі і 5х. Після винесення спільного множника звертаємо увагу на коефіцієнти. У нас коефіцієнти не зміняться, залишаться 1, 4 і 5. Доданки, які я не підкреслила, мають спільний коефіцієнт 2. Після винесення за дужки, знов-таки залишаться коефіцієнти 1, 4 і 5. Тобто все вийде. Можете спробувати погратися і якось по-іншому згрупувати. Так. Перша група є. Далі увага! Який доданок ми з вами пишемо в другій групі першим? 2х в п'ятому степеню. Перед цим доданком стояв знак мінус, тому і між дужками також ми ставимо знак мінус. І записуючи всі інші доданки, змінюємо знаки на протилежні. Подивившись на знаки, у нас в обох дужках сума. Все. В першій групі спільний множник х, виносимо за дужки. Так.
В другій групі 2. Буквеного множника немає. І ви бачите, у нас з вами в дужках утворюється спільний множник. Все, винесіть, будь ласка, спільний множник за дужки, і розкладання на множники буде завершено. Розв'яжемо номер 537. В цьому номері нам теж треба розкласти на множники тричлен, тобто многочлен, який складається з трьох доданків. І у нас є підказочка, подавши попередньо один із його членів у вигляді суми подібних доданків. І ось тут виникає запитання, який перший х квадрат, другий 8х або третій 12 ми будемо подавати у вигляді суми двох доданків. Для чого нам це треба зробити? Тоді у нас з вами замість трьох доданків буде 4, і ми зможемо їх згрупувати. Запам'ятайте, розкладається завжди доданок зі змінною х. Чому? Тому що він має спільний множник з х квадрат, буквений спільний множник, і числовий спільний множник має з вільним доданком 12. Тоді у нас виникає запитання, а як же ж нам записати 8х? Так як ми з вами маємо на меті <clears throat> в подальшому згрупувати, способом групування розкласти на множники, нам треба, щоб доданки, на які ми розкладемо 8х, мали спільний множник з числом 12. На допомогу нам, знов-таки, давайте, може, почнемо з числа 12, може, хтось і здогадався. Наприклад, 8х можна записати 7х плюс х або 5х плюс 3. Але в такому разі ці коефіцієнти нічого спільного з числом 12 не будуть мати. Можливо, треба згадати, що число 12 є добутком чисел 4 і 3, але в сумі 4 і 3 не дають 8. Також число 12 є добутком чисел 6 і 2, а ось 6 і 2 дають нам 8. Тому доданок 8х ми можемо представити як суму 6х додати 2х. І таким чином, замість трьох доданків у нас тепер 4. І ми їх можемо згрупувати. Х квадрат додати 6х буде одна група по порядочку. Так, і 2х плюс 12. Так, далі нам все зрозуміло. Закінчіть, будь ласка, самостійно. Так, і записуємо другий вираз. Найскладніше в цьому завданні – це представити один з доданків у вигляді суми. <clears throat> В наступному виразі наш вільний доданок 4. Тому мінус 5х треба розкласти таким чином, щоб доданки, які ми з вами запишемо, мали спільний множник з числом 4. Ну, найпростіше, що ми можемо придумати, 4 – це 4 помножити на 1. І 4 і 1 в сумі дає нам 5. Так як перед 5х стоїть знак мінус, то це буде мінус 4х мінус х. Подивіться, якщо спростити, тобто додати мінус 4х і мінус х, вийде мінус 5х, тобто ми нічого з вами не порушили. Можна згрупувати по порядочку, а можна згрупувати доданки з четвіркою в одну групу, доданки з х в іншу групу. Результат буде однаковий. Будь ласка, закінчіть самостійно. Так, третій многочлен. Х квадрат додати 7х мінус 8. Так, доданок 7х нам треба з вами записати у вигляді суми. Так, щоб хоча б один з доданків мав з вільним доданком, з восьмерочкою, спільний множник. Здогадалися? Пам'ятайте, сума – це ж не тільки безпосередня сума. Знаки перед доданками мають бути різними. Тому 7х ми можемо записати як добуток 8х мінус х. І дивіться, 8х з восьмеркою має спільний множник 8. Інших варіантів немає. Якщо ми 7х запишемо 4х плюс 3х, нічого, да, 4 і 8 мають спільний множник, але з іншою групою спільних множників не буде. Тому в даному випадку це єдиний можливий варіант. Далі, будь ласка, згрупуйте. Можна по порядку згрупувати. Можна знов-таки, як в попередньому, з коефіцієнтами 8 в одну групу, без коефіцієнтів в іншу. Так, і четвертий многочлен. Х квадрат мінус 4х мінус 5. Так, ми вже знаємо, що треба розкласти мінус 4х. Сподіваюсь, ви здогадалися. Щоб утворився спільний множник з п'ятіркою, мінус 4х ми запишемо мінус 5х плюс х. Якщо виконати спрощення, ми повернемось до ісходного виразу мінус 4х. Все, далі згрупуйте, ще раз повторюю. Можна доданки з коефіцієнтами 5 в одну групу, без коефіцієнтів іншу, або згрупувати по порядочку. Результат від цього не зміниться.